Вітаю! Чи знали ви, що сімнадцять відсотків українців читають книги щодня? І це вдвічі більше, ніж три роки тому. Такі результати дослідження, яке проводила агенція Info Sapiens на замовлення Інституту української книги. Які видання обирають читачі, як часто вони зазирають до книгарні та як вистояти видавничому бізнесу під час війни? Про це розкаже моя співрозмовниця, директорка книгарні у Черкасах Наталія Прокопчук. Вітаю вас, пані Наталія.
Добрий день.
Одразу до головного. Які книги читають українці?
Різноманітні книги читають і по психології, по саморозвитку, класику світову, економічні, по бізнесу, сучасну прозу. Все читають, дитячі дуже популярні.
Назвіть, наприклад, топ п'ять або ж авторів, або ж напрямків, які цікавлять.
Ну, напрямки зараз, я б сказала так, що більше історична література, про Україну дуже багато, автобіографічні, світові бестселери в перекладі українському, дитяча література, Всеволод Нестайко, <laughs> Сергій Жадан.
З ваших спостережень, коли відвідувач заходить до вашої книгарні, зазвичай він знає, що хоче купити? Чи обирає спонтанно?
Ну, є, є, є такі, що взагалі перший раз до нас заходять. І де живу в Черкасах, навіть не знала, що такий магазин існує, така книгарня. А є такі, що приходять чуть ли не з е, фотографії книги і шукають уже по фотографії з, з інтернету. Є різні покупці, різні цілі в них.
Як орієнтуються на обкладинку видання, чи анотацію читають, чи на якість, можливо, звертають увагу?
Ті, що приходять за подарунками, вони дивляться на обкладинку, на якість паперу, на якість палітурок і так далі. Ті, що приходять почитати собі щось знайти таке цікаве нове, читають анотацію. Для них більше пріоритетна вже ціна, дивляться вони і про що. А ті, хто взагалі збирає собі бібліотеки додому, є такі покупці також, вони дивляться вже на книгу як на те, що буде зберігатися довго і нащадкам <laughs> передадуть. Тобто тут вже ціна не така вже важлива.
Досі є книжкові колекціонери.
Є, є, є. До нас приходять люди, що збирають по п'ять-шість книг одноразово собі додому.
А от що колекціонують, які це видання?
Купують. Є
Подарункові, але це автори, історичні якісь книги.
і сучасна проза є, є класика, більш класику збирають. І якщо знаходять те, що їм підходить і по ціні, і по якості, то беруть. Беруть такі, що авторів, беруть якийсь цикл, іменно авторів. Є такі, в нас приходили, Сергія Жадана всі книги вибрали за один раз.
А хто вони, ваші відвідувачі? Це переважно молодь чи люди з середнього віку, чи старшого?
Старшого рідше зараз ходить, тому що в них, мабуть, коштів не вистачає. Раніше більше було. В основному це молодь, яка купує для старшого віку, або середнього віку покупці, які купують уже для молоді. Є дуже багато мами, батьки з дітьми, діти підліткового віку, і от вони ходять, щось вибирають. І я дуже щаслива, що підлітки дуже багато читають зараз.
А скільки книг взагалі на ваших полицях, хоча б орієнтовно?
Оу.
Скільки тисяч тут представлено?
Ми коли відчинялися, відкривалися в дванадцять років тому, у нас було сімдесят тисяч. Зараз на значно менше, в рази, в рази, рази, рази.
Це пов'язано із війною, чи це здорожчання взагалі видавничого процесу?
Ну, здорожчання пов'язано з війною, будемо так, така логіка.
З чим ви це пов'язуєте?
Але ж раніше було дуже, ми коли відчинялися, було дуже багато російсько, російських книжок. І класика, і економіка, бізнес, психологія, дозвілля, езотерика. Оці всі рубрики були більш російською. Де-не-де попадалися тоді ще українські видавництва, які друкували сучасну прозу нашу, якісь історичні, класику нашу українську. І все поступово трансформувалося вже до такого стану, що у нас взагалі російських книжок російською мовою залишки вже, може, п'ять-три відсотки залишилось.
А що ви зробили з тими російськомовними книгами, які були на ваших полицях?
Ті книги, які були ще більш-менш нормального стану, ми їх забракували і продаємо потихеньку. А ті, що не відповідали вже змісту і якусь російську історію, це ми все здали в макулатуру. <laughs>
Я прочитала в дослідженні Info Sapiens на замовлення Інституту української книги, що десять відсотків українців все ж таки читають досі російською мовою, чи запитують у вас е, такі видання?
Так, так, приходять світову класику, якщо ще немає перекладів українською мовою якісних, то беруть російською. Але ж це вже залишки ті, що в нас ще до війни залишились, ми їх допродаємо, все.
Тобто нового ви не закуповуєте?
Більше не буде. Ні-ні-ні, нового немає і нового ми навіть не закуповуємо. Давно вже.
А ви говорите про цінову політику, що вона змінилася у зв'язку з війною в першу чергу, так? А це здорожчання логістики, я так розумію, і видавництва почали продавати дорожче, так? А от наскільки орієнтовно зросла ціна на книгу? Якщо в два рази, це на всі видання, чи на ілюстровані, або це палітурка, обкладинка?
Ще в два рази. Все залежить від якості паперу. Все залежить від автора, все залежить від видавництва, все залежить від того, як вкладається видавництво. І я розумію видавництво, тому що витрати виросли на ресурси, енергоресурси, на логістику, на папір. Папір дуже, ну, самі, у нас папір весь, весь йшов з Білорусі, з Росії. Зараз він іде З-за кордону, там дорожче набагато.
Ну от орієнтовно, чи можете навести приклад від і до, скільки коштує книга, скажімо, не ілюстрована в палітурці на двісті сторінок?
Буває двісті гривень, а якщо вже друге видавництво, до сімсот може стоїть. В залежності від видавництва.
В тому опитуванні Інституту української книги, про яке я ще не говорила, йдеться, що тридцять три відсотки українців обирають електронну книгу на перевагу паперовій. На вашу думку, чи може електронна книга конкурувати з паперовою? І як все ж таки зробити так, аби люди продовжували читати традиційну книгу?
Ну, я можу на своєму досвіді, що я намагалась читати електронні книжки, в мене нічого не вийшло, тобто я повернулася до паперових. І дуже багато приходять людей, які кажуть, що я не можу читати книги електронні, тому що є певний experience, коли ти читаєш паперову книгу. Це дотик, тактильність, запах книги, сторінок.
Запах сторінок.
І сама ця процедура, саме це, як сказати, ну,
Це певний такий сеанс, так?
да, це як терапія, розумієш? А коли в телефоні або всьому ти отримуєш інформацію просто. Тобто не та насолода. <laughs>
У зв'язку зі зниженням все ж таки попиту на книги і здорожчанням книг, на вашу думку, як вижити видавничому бізнесу в Україні в умовах війни?
Ну, в умовах війни це якісь дотації ми повинні бути, субсидії. І люди готові купувати якісні книжки, це я розумію. Вони готові купувати якісні українські переклади. Якісні є люди, які собі можуть дозволити купити книгу, незалежно від того, скільки у нього грошей залишилось. То все одно десь купують. А, аби було що. От світова класика не вся ще в перекладі, в українському, якісному. Оце саме головне таке. А книги, ну не знаю, мені так здається, що будуть купувати все одно.
Ви говорите, що є дефіцит перекладів. Чи читають мовою оригіналу, чи у вашій книгарні представлений стенд?
До нас вже приходять, питають молодь, особливо мовою оригіналу. І мені це дуже так, значить, було дивно спочатку, а тепер я розумію, це, це рівень культури українців. Повинно так бути, ми до цього йдемо. І я вважаю, що мовою оригіналу, у нас є стелаж цілої літератури англійською, польською, німецькою для навчання. Тобто класика, казки для дітей. Тобто є вже такий запит. І дуже багато. Беруть, і була в нас така книжка «Малечі про інтимні речі». Дуже популярна.
Я знаю цю книгу.
Тепер вона є в англійському перекладі. І в нас вже при мені вже три книги купили. Тобто приходять батьки і беруть англійською мовою ці книжки. Тому я взагалі дуже було б добре, щоб наші покупці могли знайти мову оригіналу книжки в книгарні наших.
А як у вас часто поновлюється асортимент?
Раз в місяць залежить від об'ємів замовлення. Не завжди ми можемо собі дозволити на всі гроші замовити, тому що не вистачає коштів.
Ви сказали, що для підтримки видавничого бізнесу в Україні не вистачає певних дотацій, Зокрема, Верховна Рада України вже ухвалила зміни до законопроєкту щодо надання оренди для книгарень. Чи хотіли б ви мати таку субсидію для оренди приміщення?
Ну, звісно. <laughs> Ми, якщо ви знаєте наш, нашу книгарню давно, ви розумієте, що в нас дуже багато раніше було просвітницьких проєктів, дитячих, благодійних. І за це все витрачались кошти нашого, нашої книгарні. І зараз, коли не вистачає на оренду, на комунальні, на зарплату і так далі, ми зменшили кількість цього всього. Ми можемо собі дозволити тільки проводити якісь благодійні акції, як от у нас зараз, за кошти покупців.
Що за акція?
А, це ми збираємо книги на Різдво. Кожен рік ми збирали на Святого Миколая дітям для... Були у нас такі сонячні діти, діти з теплого дому, ну, подарунки.
Стелаж представлений на вході до вашої книгарні, я помітила.
Да, да, це для дітей В П О.
Що ж, будемо сподіватися, що ваша робота, ваші благодійні акції і ваші вдячні відвідувачі, вони будуть і далі працювати, і до вас будуть приходити покупці і підтримувати український видавничий бізнес. Я вам дякую за розмову, за відвертість.